Він вас порівнює з колишньою. Не напряму, а так натівненько, трохи з сумом в голосі говорить, що за ним раніше якось піклувались краще, говорили більше про його роботу, цікавились його роботою, і навіть борщ готували якось по-іншому, як любить він. Тобто він начебто вас не докоряє, але вас присмак того, що ви відчуваєте, що вас порівнюють з кимсь, і в цьому порівнянні ви програєте. Тобто вас знецінюють у цих стосунках. А все питання в тому, що чоловік вам відверто говорить: я егоїстично турбуюсь про свій комфорт, і мені там давали цього комфорту більше, ніж з тобою. Звісно, в кожній парі ми, турбуючись один про одного, намагаємося давати йому комфорт і мову кохання, який цей партнер потребує. Але ж коли вам постійно вас знецінюють порівняно з кимось, то тут є питання, і з цим потрібно що робити. А що робити, розповім в іншому Reels. Читайте, коментуйте, ваша ЛП.